Привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже легкий, дуже простий у приготуванні салат на зиму перець у медовій заливці. Це неймовірне поєднання солодкого та ніжного смаку, яке обов'язково сподобається взимку усій вашій родині. Починаємо. Так, і нам потрібні півтора кілограма помідорів, стільки же перцю, мед, сіль, оцет і перчик. Все, починаємо. І так, беремо казан, беремо наш перець і просто нарізаємо отак на чотири дольки. Дивіться. Сімечки прибираємо. Дуже легко і просто. Це найпростіший салат, дуже смачний. Ось так, бачите, на чотири частини вибираємо всі сімочки. Все погано. І в казан. Так, з перцем ми справилися, гляньте. Ось нарізали на долічки такі. Так, помідори ми робимо точно так. Ріжемо на долічки. Ось отак, бачите, як на салатик. Ось, бачите, добре. Дивіться, ми за п'ять секунд нарізали все, що нам потрібно. Тепер додаємо пів столової ложки солі, сто грам меду, ну це десь приблизно три столових ложки або три з половиною, десь так. Це стоїть зараз п'ятнадцять хвилин, настаюється. Потім ставимо варити. І так, минуло п'ятнадцять або навіть двадцять хвилин. І на середньому вогні тушкуємо п'ятнадцять хвилин. Значить, з моменту закипання десять-п'ятнадцять. І так, дивимось на наш салат. Він уже починає кипіти. Ми його помішаємо. Дивіться, юшки предостаточно. Бачите? Тому вливаємо сюди
п'ятдесят грамів оцту.
І тушкуємо ще десять хвилин. Все. Гляньте, наші перці повністю покриті рідиною. І так, минуло десять хвилин, наші перці наші готові. Розкладаємо по баночкам стерильним. Ну, ось така смакота у нас з вами вийшла. Сподіваюсь, вам сподобається. Ну, це наподобі болгарського лечо в медовій заливці. А мед, ви знаєте, завжди це дуже смачно. Вийшло у нас раз, два, три, чотири, п'ять півлітрових баночок і одна ось така манюнька. Тому пробуйте, смакуйте. Можливо, комусь сподобається. Зробіть дуже просто, дуже легко, за десять хвилин. Взагалі, а взимку знаєте, яка смакота буде? Угу. Зразу воно зовсім інший смак має, а взимку буде смакувати по-іншому. Тому готуйте, смакуйте. Дякую, що були зі мною. Миру вам, добра, щастя і всього самого найкращого. До нових смачних зустрічей.